Так, друзі, всім мирного неба. Дивіться, такий буде відеоогляд на народний автомобіль «Любимець». Но хочу звернути ще вашу увагу, дивіться, яка краса. Осінь у всій красі. Не передать. Просто я не знаю, чи передасть відео, така тільки краса. Ну у нас тема автомобільна, так що, друзі, автомобілісти, дивіться, все, звертаю вашу увагу, дивіться, автомобільчик такий в продажі. ДЕУ СЕНС, народний любимець. А чим він цікавий? Тим, що він автомобіль дві тисячі дев'ятого року випуску, друзі, і у нього пробіг п'ятдесят три тисячі, рідний, оригінальний, не скручений. Дивіться, лобове дев'ятий, всі в круг дев'ятий рік, реєстрація, покажу по техпаспорту, теж дев'ятий рік. Резина на автомобілі, колеса стоять іще рідні, друзі. Є кое-які косметичні нюанси, там бампер чухнутий, там дверка потертості всякі. Ну, але ж це, ну, бюджетний автомобіль і адекватна ціна за авто. Резина рідна ще стоїть, тобто по ходовці вообще нюансів вообще ніяких немає, все ідеально, по машинці, по мотору відкрию, покажу. Колеса, ну їх можна сказати, що немає резини, але вона ще рідна, друзі, рідна резина нуль восьме, нуль дев'яте. І так само всі в колеса в круг. Давайте быстренько тако вам покажу. Ось такий ось стан, дивіться, автомобіля, де замовілений салон були ще, ну, кое-хто знає, хто раніше такі були додаткові опції, мовілили були. Отако виглядає, друзі, п'ятдесят дві вісімсот сімдесят вісім. Щоб бути точним, дивіться, це <laughs> ще такі нюанси по машині були, що страховочка, не страховочка, а це ще були такі, проходили, вроді, наскільки я пам'ятаю, техосмотр, вішали раніше таблички. Ручник, понятне діло, що все працює, по машині працює все, що должно працювати. Печка гріє, магнітофон, музика валає. Отакий стан. Дивіться, на дверки, всі такі їхні больні місця. Відкрию ще багажне відділення, покажу. На такому пробігі, я думаю, що ще машинка буде бігати і бігати. Ось такий стан, дивіться, друзі. Це жовте, це мобіль, хто знає. У такому стані замочки. Дверки, ніде люфточка немає, ніде нічого. На дверях, на водительських тим більше. Так, дивіться, друзі, ключ второй, другий, новесенький, геть, ним навіть не пользувалися. Хто знає, раніше йшли такі ключі нові, ну, автомобілі нові з такими бірочками. Я не знаю для чого, може хтось знає, то підскажіть, будь ласка. Дивіться, дві тисячі дев'ятий рік автомобіль, реєстрація. Чистий дві тисячі дев'ятий рік.
Якщо автомобільчик був в одних руках, один власник салону. Акумулятор двадцять четвертого року, свіжесенький стоїть акумулятор. По машинці тільки колеса замінить, резину самі і все. І, і просто печете і печете, я не знаю. Це такий стан. Такий невеличкий відеоогляд буде. Бюджетна апаратура рулить. Ну, тільки ж в адекватному стані, понятне діло, що бюджетна апаратура. Дивіться, ремішочок, все новеньке, все новесеньке. Хто знає, то відкриваються багажник і заправка тут у Ланосів і Сенсів. Дивіться, як двері. Ні люфточка немає. Взагалі, ніде, ну, не грамулечки. Всі резиночки цілесенькі. Є кое-які нюансики косметичні там. Але дивіться, ні один болтик не крутився. Отакий стан. Комплектація, дивіться, все на своїх заводських містах, домкрат, ключ балонний, все як з заводу. Отако дивіться, в якому стані паличка ця збереглася. Я не знаю, я ні на одному ще не бачив, ні на одному Ланосі і Сенсі, щоб вона була оце така ціленька, щоб не поломана. Обично всіх поломана вже в хлам. У такому стані, дивіться. Заправочне відділення у нас. Ну і заглянемо ще до двигуна. Що у нас там ще теж твориться. А там все красота, як завжди. Ну так от, дивіться, це все виглядає. Він-код автомобіля. Просто все ідеально. Свіжесенький акумчик, ще є документи є. Дивіться, в якому стані оптика. Вона не полірувалася, нічого. Заводська краска ще на блокі. Захист двигуна. Друзі, ну це просто бюджетний апарат. Такий, кому я ж кажу, може на перше время, ну, хто вперше тільки закінчив курси водія, або на повсякденно, я не знаю, ну просто знахідка, а не автомобіль. Скарб, я скажу так. Друзі, ну а так. Якщо кому треба перевірити автомобіль, дивіться, по місту, по, по Кіровоградській області, по Олександрії, звертайтеся, перевіримо, глянемо і надамо всю інформацію. Так що, друзі, з вас лайкосик, як завжди, підписочка, хто не підписаний. Телефонуйте, цікавтеся. Є деякі нюанси, ну, по машинам якісь м, предложення, може, в кого якісь побажання, хтось хоче якийсь автомобіль, може в мене на приметі є якісь автомобілі. Тобто, що я можу вам порадити по кросоверам, там, по універсалам. Тобто, зверта... телефонуйте, в описі будуть телефони мої під відео. Так що не соромтесь, телефонуйте, цікавтеся. Може на замовлення комусь пригнати автомобіль. То ну, різні можна варіанти обсуждати, друзі. Так що всім миру і добра. Лайкосик з вас.